Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, не міг я не записати ось це відео, тому що така новина, вона буває раз в рік, а мені здається, і навіть не в рік. І по ходу своєї розповіді буду вам вставляти невеличкі фрагменти, щоб ви розуміли хід подій. Ми з хлопцями відпрацювали нічну зміну. Нічна зміна пройшла добре. Трішечки отрицательно вижили москальських тарганів. Змінилися і пішли відпочивати. Першим ділом, коли ти прокидаєшся, починаєш читати новини з України. Стандартні новини для країни, яка воює. Російська Федерація, країна гній, країна-терорист знову запустила по Україні шахеди. Ці шахеди прилетіли, і є руйнування. Є потерпілі. Ну, це такі стандартні новини для нашої України, до яких ми вже, на жаль, звикли. Потім гортаю сторінку новин далі і дивлюся, вражки. Ну, по мосту їхала фура, цей міст обвалився і впав на потяг. Також все зрозуміло, країна гній, в якої вистачає коштів на шахеди, на ракети, для того, щоб бомбити мирні міста України, для того, щоб бомбити цивільних, для того, щоб знищувати мирне населення України. А коштів, щоб відремонтувати міст, щоб ті якби не падали на потяги, у вражки чомусь немає. Ну, можливо, їм так краще живеться. Потім гортаю новини далі. І дивлюся, стоять фури, із фур вилітають FPV-дрони.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, блядь. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Хуй. Ёбаный, он опять туда полетел, сука, в эту гущу, нахуй. Вот еще один, сука, пидорас. Вот он еще один пидорас.
Великі такі, мені здається, що там дюймів 10 плюс, якщо не 15. І я взагалі думаю, що це за зоряні війни.
Я думав, можливо, це якась спецоперація Ізраїля. Втім, гортаю новини далі, а це Рашка. В Рашки з фур вилітають FPV-дрони і летять бомбити їхні аеродроми, де стоять стратегічні бомбардувальники. Ті бомбардувальники, котрі бомблять мирні міста України.
Тут пизда. Тут пизда.
І я потім згадав все, про що ми з вами говорили. Це ж Служба безпеки України навчає нас географії РФ. Ну, друзяки, ну де б ми ще узнали, що таке аеродром Оленья, що на ньому стоять стратегічні бомбардувальники. Де б ми з вами ще узнали, що в Рашки є аеродром Білая, здається, називається, і що на ньому також стоять бомбардувальники. Як ми б узнали б, що від кордону з Україною до цих аеродромів, здається, там 9 плюс тисяч кілометрів. А це СБУ, це пан Малюк навчає нас географії РФ. Подивіться, будь ласка, відео.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая, стратегічна ворожа авіація. Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая, стратегічна ворожа авіація.
Ви бачите, яке чудове відео. Тільки чомусь москалям це не подобається. Москалі, а що случилось? Ну все же идет же ж по плану. По плану ж, вот это все по плану. Чи коли запускати по 400 шахедів по території України, о, то вам весело, ви так радієте. А коли якісь маленькі FPV-дрони, там 10 плюс дюймів, там, можливо, 15 дюймів прилетіли в якийсь стратегічний аеродром, а точніше, не в один. Ви чомусь не раді. А чому ви не раді? Дивіться, як гарно горить.
Ну хіба не чудово? Ну чудово ж горить. Москалі. Вова Путін сказав, що по плану. Значить, отак, от это по плану. Радуйтесь, суки, радуйтесь. І ми трішечки порадуємося. Так прилетіли шахеди, так зробили руйнування. Але ми до цього звикли. А тепер і ви, москалі, суки, звикайте до ось такого. А ще моє велике прохання до пана Малюка і до пана Буданова. Заваліть цей сучий мост. Мост, який об'єднує наш Крим український з Рашкою. Заваліть сучий мост. Тоді настрою в мене буде взагалі на цілий день. Що, друзяки, дякую за те, що ви зі мною. Говорю вам, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Блін, настрою на цілий день. Пан Малюк і всі причетні. Ви кращі. Ви просто кращі. Є на кого рівнятися і є до чого йти. Дякую.